Я запрошую вас зараз на дуже коротку екскурсію, на якій ви точно ніколи не були. Такого формату екскурсії ви точно ще не відвідували, тому що я проведу її для вас разом зі своїми ляльками і не живими вуличками міста Києва, а арт-об'єктами, які я створила спеціально і надала їм назву «Зникаюче місто, зникаючі люди». Зараз ми з вами відправляємося на вулицю Ярославів Вал, 7 до Караїмської кенаси. Всім вам добре відомо, що вона розташована неподалік Золотих Воріт, а почалася забудова цієї споруди 1889 року. І саме цього року народився хлопчик Сашко, також неподалік Золотих Воріт на вулиці Володимирській, 43. Але до хлопчика ми повернемося. Ми просто запам'ятаємо, що його звати Сашко. Ну і, звичайно, ви бачите, що він тут в образі чорного п'єро. Так от, до Караїмської кенаси. Для мене було відкриттям, і, можливо, для вас це буде також відкриттям, що початково Караїмська кенаса мала ось таку надбудову. Це, називайте тюрбан чи чалма. Це було таке навершя, яке запланував і збудував разом з усією Караїмською кенасою дуже відомий київський архітектор Владислав Городецький. Навіть якщо ви ніколи не цікавилися архітектурою, навіть якщо ви не знаєте жодного прізвища архітектора, ну, можливо, чули там Гауді або ще якісь прізвища, то прізвище Владислава Городецького ви точно знаєте, тому що Владислав Городецький є автором однієї з найкрасивіших, на мій погляд, візитівок нашої столиці – будинка з химерами. Караїмську кенасу побудував також Владислав Городецький на замовлення тютюнового короля тодішнього Соломона Когена. Щоправда, добудовував цю будівлю вже його брат Мойсей, тому що Соломона не стало, але це не міняє хід нашої історії. Так от, про моє відкриття. Я дуже часто буваю на вулиці Ярославів Вал. Більше того, ви знаєте, що театр «Сузір'я», який я просто обожнюю, з яким співпрацюю, він також знаходиться на вулиці Ярославів Вал. І ті вікна, де я оформлюю міні-експозиції, коли я стою біля них, я бачу і оцей замок, у нього своя історія, і Караїмську кенасу. І мені ніколи не спадало на думку, що там щось не так, що не вистачає чогось, якогось об'єкта там не вистачає. А дійсно, тепер, коли я вже знаю цю історію, коли вже в інтернеті про це пишуть, і слава Богу, що ми маємо з вами доступ до інформації, яка певний час була закритою, Так от, тепер, проходячи повз Караїмську кенасу, я бачу, що там щось не вистачає. До середини минулого століття ця надбудова, ця чалма, цей тюрбан із цементу там був. Яка причина, чому і за чиїм наказом було знесено цю надбудову, я не знаю. Можливо, це була так любима більшовиками справа, яка називалася боротьба з архітектурними надмірностями. Я не можу стверджувати, тому що я не маю аргументів і не маю фактів. Але те, що більшовики або знищували зовсім, або нівечили, якщо не могли знести зовсім якусь будівлю, то це є факт. Більше того, якісь політичні події могли впливати на те, що саме цю будівлю буде знесено. Так, включивши свій аналітичний розум, я зрозуміла, чому не стало гіпопелоса. Якщо ми тут згадували архітектора Городецького, то зараз ми з вами переносимося на вулицю, яка носить ім'я архітектора Городецького, і звертаємо з вами увагу на ось цю прекрасну будівлю в стилі модерн. Свого часу це був один з найбільших в Європі двоповерховий цирк. Тут, звісно, виступали не тільки якісь циркачі з кіньми, ну, сама назва Гіпопелос говорить за себе. Сюди приїздили світові зірки, і не тільки зірки цирку, відомі літератори, театральні діячі, поети, дуже багато відомих свого часу людей побували і виступили в Гіпопелосі. Зараз на цьому місці знаходиться кінотеатр «Україна». А знесено було цю будівлю 1941 року, тоді ж, коли НКВСники підривали, ну, фактично весь Хрещатик і ще багато історичних пам'яток, які для українців є дуже вагомими культурними об'єктами. Так ось, тільки включивши свій аналітичний розум, я зрозуміла, чому вибір торкнувся і впав саме на Гіпопелос. Виявляється, саме в цьому будинку 1900, якщо не помиляюся, 18 року було проголошено гетьманом України Павла Скоропадського. Політичний мотив для того, щоб знищити не тільки будівлю, а і пам'ять про людину, яка має великий вплив на розвиток України, на розвиток державності України. А тепер трошечки повертаємося до моїх ляльок, які допомагають мені проводити цю екскурсію. Це білий П'єро і чорний П'єро. А хлопчик Сашко, який народився 1889 року, Носить прізвище Вертинський. І саме в образі чорного П'єро він найбільше запам'ятався публіці, коли досягнув свого першого такого грандіозного успіху. Про цю людину я б могла говорити дуже багато, про цю людину багато можна дискутувати, чи він імперець, чи він лауреат Сталінської премії, але для мене ця людина дорога тим, що його спогади, книга «Дорогой длинною» містить більш як 100 сторінок, де він описує Київ свого часу, своєї юності, свого дитинства, до того, що він там згадує всі ці культові споруди, тому що він з дитинства любив театри, любив цирк, любив культурне життя, і ці його літературні спогади для мене становлять особисто дуже велику цінність. І якщо поставити на шальки терезів, хто більше зробив для України, то дійсно можна дуже багато сперечатися. Але кого зараз ставлять на п'єдестал, і це логічно, але для мене особисто прикро, що героями більше стають ті, хто загинув, а не ті люди, які залишилися з тих чи інших причин живими. Так ось, коли я створювала ці два арт-об'єкти, другий зараз покажу, під назвою «Зникаюче місто, зникаючі люди», я подумала про те, що логічно було б в пару до П'єро показати якогось Арлекіна. І перше, що вам, напевно, також спадає на думку, і, звичайно, мені спадає на думку, це розумний Арлекін Леся Курбаса. Ви ж знаєте, що Лесь Курбас – це також Сашко. Тобто ще один хлопчик Сашко, який зробив для України і для світового мистецтва, для світового театрального мистецтва надзвичайно багато, міг би бути героєм другої частини моєї композиції і підтримувати ідею про те, що руйнування будинків комусь так же вигідно, як і затирання і нівечення прізвищ видатних українських діячів. Але я не знала, як мені зобразити Леся Курбаса в образі розумного Арлекіна, тому що тексти про це вже є, спогади про це є. Можливо, я ще не всі їх дослідила, я буду досліджувати, тому що я захоплююся постаттю Леся Курбаса. Натомість я створила такий арт-об'єкт який відомий як Маротте, пишеться французькою мовою, або скіпетр блазня. І це, звичайно, не зовсім Арлекін, але десь цей персонаж перегукується із образом Арлекіна. І знову ж таки тут постає будівля, яка знищена була вже не наскільки давно. До речі, я там пропустила 1941 року, так? Я згадала про це, що 1941 року було підірвано Гіпопелос. Двоповерховий, один з найбільших свого часу, цирк в Європі. Тут ми бачимо колаж, який я створила із світлини не так давно знищеної архітектурної перлини Києва, який добре відомий києвознавцям і людям, які шанують і люблять своє місто, як дім з ромашками. Дім з ромашками також був однією з візитівок Києва епохи модерну, і вже сучасна влада, не російська армія, як ви розумієте, не окупанти, не більшовики, не Муравйов, який зайшов до Києва і нищив наші архітектурні споруди, який убивав духовенство, убивав культурних діячів України, тих, які мали вплив на державотворення України, не ці постаті руйнували дім з ромашками, а це робили вже сучасні послідовники більшовицької ідеології нищення того, що дорого нам, як українцям. Ця композиція із двох елементів, якщо все буде добре, скоро постане на міні-виставці в театрі Сузір'я, і ви зможете побачити її, навіть не заходячи в сам театр. Хоча я вам рекомендую придбати квитки і сходити хоча б на одну виставу в театр Сузір'я, ви закохаєтеся в цей театр. Біля входу в театр Сузір'я, а це за адресою Ярославів Вал 14Б, ви побачите дуже красиве модерне вікно. Я обожнюю це вікно, воно одне з найулюбленіших моїх вікон на цій планеті. Так ось саме там ви побачите ці два арт-об'єкти. Якщо ви захочете більш детальної інформації, ви можете про все це дізнатися в інтернеті.
А зараз я з відчуттям, що я нарешті змогла записати це відео, завершую свій відеозапис, відеозвернення. І нарешті я змогла здійснити відеозапис. Мені не перешкоджали сигнали повітряної тривоги, які розривають повітря Києва уже давно, і не тільки повітря Києва, повітря України. Мені не перешкоджали гарчання трансформаторів, генераторів, які підприємці змушені включати в Києві, коли нам відключають електроенергію. Я вдячна простору за те, що він посприяв запису цього відео. Ну, сподіваюся, що воно було для вас корисним. А я дуже хотіла з вами поділитися тим, що знаю сама. І сподіваюся, що ці мої ляльки ще будуть невербально продовжувати розповідати вам цю історію. І, можливо, вона вплине на те, що ще більше людей стане на захист України, нашої державності, архітектурних будівель, історії і всього, за що зараз воює Україна. Слава нашим героям!